Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А-а-а, стрітення, а-а-а, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, готовий то подивився, покотись морозним снігом, застелив доріжки снігом. А-а-а, стрітення, а-а-а, стрітення.
Вітаю всіх у студії Львівського радіо у нашій затишній світлиці і підводимо підсумки сьогодні в таке велике свято Стрітення, підводимо підсумок зимових народних свят. І сьогодні у світлиці гостя непроста, гостя, яку знає практично вся Галичина, але я думаю, що її коляди у Верховній Раді у Києві теж багатьом всім запам'яталися, коли її коза прогулювалася залою Верховної Ради. І я думаю, що багато хто здогадався, що у студії Львівського радіо етнограф, дослідниця народних традицій, режисер Ольга Наливайко. Вітаю вас, пані Олю.
Добрий день.
І ми завершуємо зимові свята. Хоча зараз маємо таке відчуття, що зими взагалі не було, але ми то знаємо, що вона є, тому що вона є календарною. І сьогодні п'ятнадцяте лютого на календарі і дуже велике свято, яке, як звично, називається Стрітення, а ще ми знаємо його як зимобор і громниця.
Власне, Стрітення завершує зимові свята різдвяного циклу. Вони з грудня починаються. Бо ще є таке свято, як Корочун, який на сонцестоянні зимовому. Тоді печеться хліб, а так як я досліджую хліб, то оцей хліб від Корочуна тягнеться до Стрітення. Хліб печеться на Різдво, хліб називається Різдво, на Василя Василь і на Водохрещу на Йордань. Називається хліб Йордань. Ці хліби поважно найстарший в родині заносить на покуть на кожне свято, і ці хліби лежать до Стрітення. І на Стрітення сходиться родина, той хліб крають і роздають по родині, особливо тим, хто не міг бути.
А це відбувається зранку, мабуть.
То після церкви. Після церкви. Що головне святкування? Хлібороби слідкували за погодою. А в церкву йшли освячувати воду і світити свічки.
Навіть сама назва «Стрітення», така символічна зустріч зими з весною.
Дуже характерна, власне.
Для українців це дуже важливе свято, тому що весна – це символ нового життя, це прокидання землі, і усі газди готувалися до цього. І якраз на Стрітення вже закладалася основа майбутнього врожаю.
Ну так, селянин заглядав до плуга перший день.
І зазирав на погоду.
Ну, власне, це було дуже таке свято, власне, день конкретно визначений для слідкування за погодою. Бо, звичайно, що селяни, хлібороби, для них дуже важливий рік. Хоча, правда, в цьому році нам природа дала такі збої, що не зведеш кінців з кінцями. От оця ніч на Стрітення називалася «Медвідь буду валить».
Це ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте?
Так, медвідь буду валить. І це було дуже характерно. Це я пам'ятаю з свого життя в селі, як ми страшенно на то пильнували. Часами були такі завірюхи, і це було добре, коли завірюха. Коли не було такої завірюхи, то медвідь буду латає. То означало, що буде паскудна весна аж до літа. Не така пробудлива, як завжди, така раптова, а вона буде така з дощами, зі слякоттю, отак.
Кажуть, що медвідь ще спить, але коли от ніби на Стрітення прокидається медвідь, він виходить з берлоги і дивиться, що сонце світить, він лякається і ховається в берлогу знову. І тому буде пізня весна, ще зима продовжується. А коли сонця немає, то ведмідь виходить з берлоги і вже починається весна.
Що на сточці привезе, привезе, привезе чоботи, чоботи, Косівської роботи, роботи, а в косові розени, розени, а у Львові ношене, ношене.
Як дивилися на погоду? Оце, коли медвідь буду валить, це дуже всіх радувало, тому що буде така яра весна, зимобор назва. Йдуть на боротьбу зима з весною.
Тобто весна вже хоче наступати, а зима ще не дозволяє.
Ну, звичайно, а зима ще не пускає. І от кажуть люди, що дуй не дуй, а воно вже ближче не до Різдва, а до Великодня. Ну, потім там заглядали на стріху, і як зі стріхи тече, то ще зима приволоче. Потім казали, що як на Стрітення кугут нап'ється на порозі, то на Явдохи вже там віл напасеться на порозі, що буде яра весна.
А Євдоха це коли?
четвертого березня, що то буде скоро. Або так само казали, що якщо на кугут нап'ється на порозі, то вже ся на Юра віл напасе при дорозі.
А, а Юра це вже травень.
Це вже травень, шосте число. На бурульки заглядали, все воно означало, що ще буде отака слякоть, коли бурульки.
Відлига.
Відлига, так. На пчоли теж ворожили оцими погодами.
А пчоли ще спали.
Пчоли ще спали, але вже ті селяни знали, як яка погода, і дуже боялися, щоб не похворіли пчоли. І от отою стрітинською водою, яка була освячена, і дуже цілющою вважалося, коли хтось, хтой старший, хто її несе додому, а йому з хати вийде з кухлем хтось назустріч. Стрінулися за водою.
Тобто це треба, щоб зустрічалися.
Так, щоб зустрічалися, воду ділили на подвір'ї.
Це гарний, гарний знак.
Та вода тоді дуже силу має.
Дуже цікаво.
І, власне, нею освячували садибу, худобу і, власне, бджіл, щоб вони не мали такого грибкового захворювання, тепер кажуть, такої гнилиці. Але то робилося кожного місяця на молодику. Оці пчоли окроплювалося пасіку.
А зараз це відбувається?
Ну, <laughs> як...
Думаю, що справжні пасічники так роблять.
Взагалі, то треба так, як в молитву вірити. Ну, це ж магія, це закликання, це оберіг. Так, стрітинська вода, вона таку має силу, як йорданська.
Стрітинська вода. І ще маємо один оберіг дуже важливий, це є свічка.
Свічка. Свічка. Нас сказали на нього громниця. Я з Львівщини. Громниця. Польські впливи.
Громовиця.
Громовиця. Ну от так само дуже поважно сукали свічки. Свічки сукали.
Але свічки це так само, як це бджіл береться віск.
Вставляли. Так, так, віск, то все. Ну все воно є, абсолютно все зі свого саду, городу, так само, як святий вечір, ми всі свої дари споживаємо.
Освячений, освячений.
І ці свічки освячуються. Вона служить, коли сильні громи, щоб відвести. Громовідвід. Далі ту свічку давали в руки стражденним, тяжко вмираючим, щоб полегшити оці страждання передсмертні. І взагалі, коли горить свічка, і особливо молитися, то йде пломінь до неба. І це є очищення повітря. Оті стихії, вогонь накупало, наприклад, тепер повітря, повітряна стихія.
Вогонь, вода.
От гуцули це дотримали, тепер вони на Різдво з топірцями рубають простір. Коляду розстрілюють, це теж повітря, простір розганяють. Воно все таке дуже сукупно зав'язане.
У нас тут на символічному стрітинському столі ще й ялівець є присутній. Це дуже важливе деревце, так, яке...
Дуже важливе деревце для українців, воно таке лікувальне. Зараз говорять і фітонциди, бактерії, колись того не знали, а хвороби називали з вітру інфекційні.
Угу, угу.
Інфекція це називалося з вітру.
Тобто одного деревця вистачає не тільки захистити обійстя,
Взагалі гілячки вистачає і пахне в цілій хаті.
але захищає від інфекційних захворювань.
Звичайно, що так, так. У мене цілу зиму. Це
Не, не знаю, як в кого, але у мене бабуся завжди тримала стрітинську свічку. Це була найважливіша свічка в хаті.
дуже важлива свічка.
А вона була в такому місці, і я завжди знала, що це якісь такі, якесь таке спасіння.
Під образами.
Вона так ставилась до неї, як от, і то було як символ спокою.
Пова... З повагою.
Але символ спокою в родині, що ми знали, що є стрітинська свічка, так, то значить нічого не буде поганого.
Угу.
Але я пригадую той момент, коли був дійсно грім, блискавка, і йшла велика вода. Дуже боялись великої води, тому що жили коло річки, і річка піднімалася від тих дощів. І бабуся вночі, пригадую, стала на порозі з цією свічкою і молилася на порозі, і відганя. Це така була містика, яка досі пам'ятається, направду, аж мурашки йдуть, але люди настільки в це вірили, що, можливо, і не було таких страшних катаклізмів, які, можливо.
Так як молитва помагає, особливо коли в людини щось таке дуже насторожливе, і тоді вникаєш в той зміст. От стрітинська свічка особливо поважна та, яка є на свічнику, що називається трійця. І то на стрітення тих три свічі запалюють, і це дуже святково, урочисто.
Я думаю, що ще сьогодні можна запалити вже освячені стрітинські свічки. Наші радіослухачі, слухаючи програму «Світлиця» Львівського радіо.
Водиці, водиці, скільки в літах правдиці, правдиці, скільки в цебрі дощечок, дощечок, скільки хлопців болячок, болячок. Скільки врешті, скільки врешті водиці, водиці, скільки хлопців, скільки хлопців правдиці, правдиці, скільки врешті, скільки врешті водиці, водиці, скільки хлопців, скільки хлопців правдиці, правдиці.
Нагадую, що в студії пані Ольга Наливайко, етнограф, відомий режисер і дослідниця народних давніх традицій.
І стосовно християнської традиції, це останній день, коли ми прощаємося, Христос рождається. То вже завершується той цикл.
Із шістнадцятого лютого.
Так вже кажуть, слава Ісусу Христу.
Як людині в часі, от сьогодні маємо стрітення, от наші люди вже так дивляться на календар, понеділок, вівторок, січень, лютий, і, можливо, не відчувають отих порогів, отих поворотів, що треба кожен день слідкувати, що ж змінюється, навіть обережніше ставитись до свого життя, обов'язково звертати увагу на те, що в наших родинах, слухати дітей, слухати старших. Як це відбувалося от саме в часі стрітенських свят?
Ну, оце, власне, сходилася родина на той хліб ділити. Це було дуже поважно.
А хліб отой, що лежав ще, три хліб, їх три було.
Оцей три хліб. Це було свято три хліба, власне, на Стрітення. І я практикувала не один раз організовувати на Стрітення вечорниці і, власне, з тим хлібом. Ну, ми так бутафорно не тримали, ми робили бутафорно, не тримали хліби впродовж всього циклу різдвяного. Ми їх на початку вечорниць заносили урочисто і обспівували, обспівували е, цими колядами.
Але це ніби відбувалося у такій символічній світлиці, так?
І там вечорниці тривали, хліб урочисто стояв на столі посередині, а в кінці під коляду: «Пане господарію, на твоєму дворі рай розвився», а рай то дідух.
Оцей сніп. І ото все в тому зав'язу ми виконували. Найстарший, хто був, той, хто заносив перший хліб, той хліб зачинав краяти. І чоловіки потім помагали, бо хліб крають тільки чоловіки.
Взагалі ніж дається в руки тільки чоловікам.
Так, так, так.
Або на час Різдва батько роду навіть не різав, а ламав хліб.
Ну, лома, так.
Можливо, тому, щоб не було загострення в родині, щоб не було сварок. Є таке.
Ну, ще й, знаєте, таких аж хлібів на самому початку цивілізації хлібної, можна так сказати, то то пеклися паляниці, то не було аж такі хліби, і то так пішов відтуди. Перший хліб, який він називався адзимка.
А чому адзимка?
Я не знаю етимології цього слова, її навіть нема в словнику Грінченка.
Але народ так говорив.
Але це слово дуже давнє, і то є просто вода і мука.
Знаю, що ви ще з дев'яностих років, ще раніше, так, але вже займалися дослідженням цих речей і відтворювали їх, так? Що було за весь цей період? Які заходи? От ви згадали вже про стрітинські вечорниці. Де вони відбувалися? Хто був учасником? Це були звичайні люди чи...
Ну, бачите, ми, можна сказати, я, моє оточення, ми модернізували цей звичай, цю традицію. Власне, щоб на Стрітення попрощатися з різдвяним циклом і зробити оті вечорниці. А вечорниці такі дуже гучні, це робилися вже на м'ясниці, перед запусти, перед Великим постом. Це є, от випадає, наприклад, того року, на перше травня випадає Великдень, то сім тижнів назад, і отой тиждень восьмий, тобто перший і там тих сім, то є м'ясниці цілий тиждень, коли люди можуть, можуть їсти м'ясо і роблять собі, і от тоді колодій в цей період там прикладається дуже цікаве свято.
Угу. Тобто ще можна колодій, той, хто діє коло, так? Закручує.
Там є два слова, і дуже така етимологія цікава, там є і коло, і колодка.
Угу.
Колодка то теж ти закрив ключі коло. Дуже цікаві ті всі свята.
Пані Олю, ваші побажання до усіх, хто нас зараз слухає.
Запалити стрітенську свічку, відігнати все недобре, закликати добре, водою стрітенською. Та хоч самі цілі купайтеся, щоб були здорові. Покропіть хату, покропіть все, що у вас є вам дороге. І з тими оберегами будьте здорові.
Дякую вам. Нагадую, що в ефірі Львівського радіо була програма «Світлиця», автор і ведуча Наталка Криничанка. Дякую вам.
Місяць березень сміявся, він за вії не злякався, ясним сонцем огорнувся і промінням посміхнувся. А, стрітення, а, стрітення. Брату лютому сказав, не зими вже час настав, Тобі час відпочивати, мені землю прикрашати. Стрітення, стрітення, весна, весна, на весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, на паняночка, будить пташечка в травах квітки. Ой, весна, весна, на весняночка, красне сонечко, ніжні струмки. Ой, весна, весна, на паняночка, будить пташечка в травах квітки. Вся єднина вже ясна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна, це прийшла до нас весна. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення.